Да. Треба б тут поприбирати.
Привіт, я Ірина Дубовик. Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Та перед прибиранням спочатку кава та цукерочка. Смачного! Ну, а після кави можна і поприбирати. Почну з прання. Маю не так багато часу зранку перед роботою, тому буду робити щось таке, що робиться або саме, або швиденько. Увага! На екрані ви бачите мій рівень азарту. Я завжди кладу в прання світлі речі і обов'язково щось, що може це світлі речі пофарбувати. Через це маю таку звичку білі футболки прати лише вручну, бо я їх завжди таким чином псую. Але азарт є азарт, тому я йому підкорююсь. До речі, робіть ставки в коментарях, в цей раз пофарбується моя білизна чи не пофарбується.
Скажу відверто, я не люблю прибирати. От просто це не моє улюблене заняття. Тому в минулому році в мене з'явився ось такий помічник. Класна штука, насправді економить багато часу, має лише два недоліки. Перше, йому необхідно звільнити простір, щоб він якісно поприбирав, тобто підняти речі з підлоги. І друге, він збивається в програмі, тобто не завжди, от я, наприклад, як в мене зараз, є змога його ввімкнути з телефону, тобто дистанційно. І це питання я ще вирішую. Ось і прання закінчилося. То хто там робив ставки? Мені пощастило. Цього разу речі не пофарбовані. Йдемо розвішувати. Так, так, так. Вже вечір, робота закінчилась, тож можна продовжити прибирання.
Я підвернула ногу вдома. Спочатку я подумала, що я її зламала, але потім зрозуміла, що можу на неї ставати. Тому зараз бинтую її еластичним бинтом, щоб зафіксувати в певному положенні. Якщо завтра буде гірша ситуація, то прийдеться йти до лікарні. І так не люблю прибирати, а зараз на прибирання так вже зовсім настрою немає. Добре, що хоч в одній кімнаті поприбирала гарно. Ну тут, що зробить пилосмок, те зробить, а я продовжу вже наступного разу.